Росія продовжує терор мирних мешканців Херсона. Через удар по центральному району одна людина загинула і четверо дістали поранення. У тяжкому стані хлопець, якому сьогодні виповнилося шістнадцять років. За його життя борються медики. А вранці ворожий дрон скинув вибухівку просто на машину екстреної меддопомоги. Поранень зазнали водій та фельдшер. У Дніпрі росіяни вбили трьох людей, серед яких дитина. Кількість постраждалих через нічну атаку безпілотників зросла до тридцяти одного. У лікарнях перебувають десятеро містян, один у важкому стані. Пошкоджені понад двадцять житлових будинків, корпус навчального закладу, гуртожиток та гімназія, а також харчове підприємство, пошта, друкарня, адмінбудівля, крамниці і півтора десятки автомобілів. Одна із жертв російської атаки загинула просто у ліжку свого будинка. На жінку обвалився дах. А сімнадцятирічна дівчина не встигла добігти до укриття з дитячого майданчика.
Безпілотник сюди почав летіти, дівчинка тут гуляла, забігла в дім, і безпілотник зірвався, і вона тільки забігла і зривною волною стеклами її убило.
Нікополь росіяни обстріляли з важкої артилерії. Загинули двоє чоловіків. Ще п'ятеро людей постраждали, четверо в лікарні у важкому стані. Пошкоджені приватні будинки, автобусна зупинка, магазин, автомобілі. Комбіновану атаку здійснили окупанти по місту Ізюм на Харківщині. Запустили дві ракети та п'ять безпілотників «Герань». Поранені п'ятеро людей – дві жінки, двоє чоловіків та семирічна дівчинка. По Сумщині ворог завдав сорок чотири удари. Місцева ова повідомила про понад сімдесят вибухів. Усі пожежі ліквідували рятувальники. Загалом у ніч на сімнадцяте квітня Росія завдала по Україні удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М», трьома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста і запустила сімдесят п'ять безпілотників. Третину з них збили сили П П О, тридцять не досягли цілей. Напад на журналіста Юрія Макарова. Напередодні увечері у Солом'янському районі невідомий наніс виконавчому продюсеру суспільного мовлення кілька ножових поранень і втік, покинувши на місці злочину ніж та речові докази. Макаров наразі у лікарні. За фактом нападу поліція Києва відкрила кримінальне провадження. сто дванадцяту ракетну частину Р Ф, що базується в місті Шуя Іванівської області, не полишають у спокої дрони. Вночі там знову вибухало і палало. За даними моніторингових пабліків, Б П Л А вразили ангари, де зберігаються ракети «Іскандер». У Генштабі цю інформацію поки не підтвердили. Відео викладають місцеві пабліки. Зустріч у Парижі міністр оборони Рустем Умєров, глава Ем Зе Ес Андрій Сибіга та керівник Офісу президента Андрій Єрмак обговорили питання припинення вогню і гарантії безпеки з колегами з Британії, Франції та Німеччини. Цього ж дня до Парижу прибула і делегація США. Держсекретар Рубіо та спецпосланець Трампа Віткофф обговорюють з європейцями припинення вогню в Україні.
Професійне свято українських рятувальників. Сьогодні День пожежної охорони. Люди, котрі вибрали цю небезпечну професію, завжди працювали під ризиком для життя. А під час війни особливо. Це справжні герої, які нині не лише гасять пожежі, а й розбирають завали, рятуючи людей попри ризик повторних ворожих ударів. Український кіноальманах «Війна очима тварин» потрапив до офіційної програми міжнародного кінофестивалю «Трібека», який пройде у червні у Нью-Йорку. Це сім кіноновел, в основі яких лежать реальні події, а головні герої – тварини, які потерпають від війни в Україні. Саундтреком кіноальманаху став хіт американського гурту Imagine Dragons. Прем'єра «Війна очима тварин» запланована на осінь цього року. Опісля фільм побачать і українські глядачі. дванадцятирічна дівчинка з Черкас встановила рекорд Гіннеса на пілоні. Дар'я Пономаренко виконала двадцять чотири шпагати догори ногами на спортивному пілоні без зупинки. Попри серйозну травму, отриману рік тому, дівчинка змогла повернутися до тренувань і здійснити свою мрію. Фіксація рекорду відбулася в Мілані.